Документи? Ви не знаєте, так, як я вам має бути... Да? І Що? показала людину ваш свої документи. Взяли? Це, ви, мі... це мій автомобіль. автомобіль. Це моя дружина. Як це це мій автомобіль. По-іншим документах. Дружина буде по-іншому говорити. Ви маєте представитися. Я представився. Ні, ви не представилися. Покажіть, будь ласка, свої документи до повного знайомлення. Я вам сказав, А ви чи не кажете? Я кажу. До, має бути, маєте, маєте показати документи свої, будь ласка, до повного знайомлення. Тут мій номер, бачите. Ні, це мені нічого не значить. Показуйте мені своє робоче посвідчення, будь ласка. Ваше робоче посвідчення, будь ласка, до повного знайомлення. На якій ви відпоставі зупинили транспортний засіб? Мужчина. На якій основі ви зупинили транспортний засіб? Ти під'їжджаєш, може. Все, давай. Показуйте своє, будь ласка, присвічення. До повного ознайомлення. Показуйте. Ви, що ви ви вирішили? З чого ви автомобіля, Ми продовжуємо рух. Чому він ви тут... ви має вийти Чому Зай... вийти з автомобіля? Ви знаходитесь в розшуку, і він зобов'язаний приїхати в ТЦК. Якщо ви не поїдете, зараз поїде в нашим транспортним засобом. Uh, Чехов, дивіться. В чого... Показуйте своє, будь ласка, посвідчення. Yes. Це по перше. Далі. Я не знаю, хто має бути... Чому ви мене знімаєте? Ви перешкоджаєте, ви, автомобілі. ви, ви можна... перешкоджаєте, ви чому автомобілі? Ви, ви Чому Ви сюди автомобілі? Ви в з автомобілі! Чому ви має бути виходити? Ви ходите з автомобіля. Ви з Чому він має виходити? Не мені не треба її взагалі загрінати це... я Но з вами закачу. спілкуюся. Но я я з вами сказав, спілкуюся розпіку. Ідемо виясню підстава, мужчина я? На я? Даний підстава. Чат. підстава. Не явка військомат. Но Но це я... не є підставою. Є Це не є підставою. Ви маєте сказати, чому він розшуку? Має бути не крим... ставив його в розшуку. кримінальне правопорушення. Чому ви кричите? Чого ви кричите? Має бути, якщо він в розшуку кримінальне правопорушення, а не ні, а не адміністративне правопорушення, що значить я наслухалася. Що значить я наслухалася? Що значить я наслухалася? Ви що? Ви мені розповідаєте з Тіктоків? Куди він має їхати? Ви сіли в мій автомобіль і не представляєтеся? Ви піти на автомобілі? Правильно, тому що це мій автомобіль. Чому я маю виходити? чому ви мені наказуєте? Я не розумію, чому він має кудись їхати? Чому він має виходити? Ви його зупинили на. Які підстави? Да, він його порушує. Він показав документи, показав, яке правопорушення. Як право Зараз следемо. Ну складайте протокол. Протокол да, затримання. Що ви маєте? Зараз на на Все безкласне постанова за те, що керував транспортним засобом без поста безпеки. І... Хорошо, ніхто ж не оспорюється. Ну ви ж не представилися в повній мірі. Покажіть своє службове посвідчення. Я не зобов'язую вам приклад. Ви ж його представлявся. Коли... Ну представьте йому. Я йому представьте, представьте йому. Я вже представився йому. Ні, ви не показали свою службу посвідчення. Ви воли там чи що? Ну ви ж не показали свою службу посвідчення. Та він не запросив мене, зараз показав зобов'язані перші показати на вимогу, зобов'язані. Я представся, пішов, представився, що я майор Петренко. Представився вам, представився. Документи ваші. Ви надали мені документи. Чому ну, ви не людина сказали? надала вам Чому документи? Ви сказали, Це... що, мені Чому? Ми зараз скажемо, надайте своє службове посвідчення. Ви ж не хочете? Ви дієте не згідно законом. Ні, ми їхати не будемо. Чого ми маємо їхати?